Фраза "пастозність ясен" часто вона звучить в лексиці не тільки лікарів, а й пацієнтів. Це той момент, коли запалення ясен вже є хронічне за рахунок травми суцільними коронками. На фото ми бачимо, що встановлені металокерамічні суцільні коронки з моментом того, що воно пережимає нам сосочки. Було запалення ясен, пацієнт каже, коли сосочки були досить об'ємного розміру, тепер запалення зменшилось. І що ми маємо? Ми маємо той момент, що навколо кожної коронки утворилися такі хронічно запальні ясна, які при кожному дотику до них кровоточать, і вони мають такий вигляд валикоподібно потовщеного. Ну і, звичайно, після зняття ми маємо стандартну картину. Те, що у нас досить запальні ясна навколо кожної коронки, ми маємо вкладки, маємо старі реставрації. І отака картина навколо зубів. Тобто ясна, сосочки всі зажаті, тому їм було запалення. В подальшому ми очищаємо від старих реставрацій зуби та від карієсу, переліковуємо кореневі канали та підготовлюємо дані зуби під нові короночки. Наступний етап в нашому випадку — це тимчасові коронки довгого носіння під брекет-систему, звичайно, а також для того, щоб загоїлись ясна та відновились. Тому незабаром результати.